Блискавична спецоперація ССО України. Ворожий логістичний центр 810-ї бригади морпіхів у Курській області перетворився на згарище. Які військові об'єкти орків знищили наші бійці? За які злочини російська бригада здобула криваву репутацію? І що відомо про нові успіхи українських сил на фронті? Всі деталі та гарячі кадри за мить. Бійці сил спеціальних операцій ЗСУ вразили логістичний хаб 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ у Курській області. У ніч на 18 вересня російські війська понесли значних втрат. Було знищено базу зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та приховані місця розміщення озброєння і техніки. Про успішну спецоперацію повідомила прес-служба ССО ЗСУ в соцмережах, наголосивши:
Сили спеціальних операцій завжди за межею.
Знищення логістичного центру не лише підірвало матеріальне забезпечення окупантів, а й стало показовим ударом по одній із найвідоміших особливою жорстокістю бригад морської піхоти РФ. Що відомо про ворожу 820-ту бригаду морпіхів? 810-та бригада морської піхоти РФ базується в окупованому Севастополі. Її називають гвардійською, входить до Чорноморського флоту РФ і відзначена державними нагородами Росії. Бійці цієї бригади брали участь у багатьох загарбницьких війнах Росії, зокрема у чеченських, грузинській, а також у російсько-українській війні з 2014 року та у повномасштабному вторгненні 2022 року. Ця бригада брала участь в окупації та знищенні Маріуполя, Волновахи, Мелітополя та Бердянська. Українські спецслужби неодноразово документували причетність цієї бригади до воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених. Найбільших втрат наші збройні сили завдали 810-й бригаді на території Росії під час боїв в Курській області. Успішне знищення ворожого логістичного хабу – це частина системної роботи українських військових. Лише влітку 2025 року наші захисники вразили близько сотні важливих об'єктів у глибокому тилу РФ. Дії української армії доводять, що тиск на ворога постійно зростає. Нагадаю, 12 вересня президент України Володимир Зеленський заявив про зрив російської наступальної операції на Суми. А вже 17 вересня повідомив, після великих втрат Москва відмовилась від цього напрямку і перекинула війська в інші райони фронту. Наші герої не залишають ворогу жодного шансу. Сили спеціальних операцій ЗСУ знову показали безкомпромісну точність і сміливість, завдаючи ворогу нищівних втрат. А як вам ці красиві кадри палаючої ворожої техніки у Курську? Діліться своїми враженнями в коментарях. Україну накриє холодний фронт із дощами та снігом. Осінь увірветься різко і без попередження. Та коли саме чекати на похолодання? Які області першими відчують сніг і чи повернеться до нас бабине літо? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить.
В Україні ще кілька днів пануватиме тепла і сонячна погода, але вже з наступного тижня прийде різке похолодання, дощі та навіть мокрий сніг. 19 вересня антициклон із південного заходу почне витискати дощі. Небо проясниться і температура поступово підійметься до плюс 19, плюс 24 градусів. У вихідні 20-21 вересня вся країна отримає розкішний подарунок від природи – суху і сонячну погоду з теплом до плюс 28 градусів. Та погодне свято триватиме недовго. Уже з 25-26 вересня синоптична ситуація може різко змінитися. На Україну увірветься холодне повітря з північного заходу, і вся країна відчує раптове похолодання. У більшості регіонів воно супроводжуватиметься дощами, а в західних областях, особливо біля Карпат, опади можуть перейти у мокрий сніг. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповіла метеорологиня Наталка Діденко. Згідно з прогнозами синоптикині, наступні вихідні 27 і 28 вересня вже стануть холодними та вологими. Карта опадів на ці дні показує, що Україну накриє холодний фронт. Зокрема, синім кольором помічений дощ, а рожевим – сніг. Тож українцям варто дістати теплий одяг і готуватись до сезонних застуд. А що кажуть в Укргідрометцентрі? Там уточнюють, що перебудова синоптичних процесів дійсно відбудеться з другої половини наступного тижня. Втім, якою буде інтенсивність опадів та наскільки сильним виявиться похолодання, поки що передбачати важко. Адже найточніший прогноз погоди відбувається орієнтовно за 5 діб. Тож готуємось до можливих різких перепадів температури, дощів та мокрого снігу, адже осінь цього року прийде швидко і безкомпромісно. А вже за нею, за словами метеорологині, обов'язково завітає іще одне тепле бабине літо. А чи довіряєте довгостроковим прогнозам погоди ви? Та чи готові до можливого різкого похолодання? Діліться своїми думками в коментарях. Приголомшливі деталі з життя неповнолітньої коханки Путіна. Невинна фотосесія в еротичному календарі перетворилась для 17-річної дівчини в шпигунську гру. Хто вона – випадкова ескортниця чи інструмент впливу на очільника Кремля? І що насправді отримала юна фаворитка від роману з диктатором? Далі розповім. Мережу сколихнула резонансна новина про 17-річну коханку Путіна. Автори книги «Цар власною персоною» розповіли про роман диктатора з абітурієнткою журфаку МДУ Алісою Харчевою. Ця історія бере свій початок ще у 2010 році, коли Володимир Путін обіймав посаду прем'єр-міністра Росії. Тоді ж молодіжний прокремлівський рух «Наші» подарував на 58-й день народження диктатора еротичний календар із фотографіями студенток МДУ, серед яких були й неповнолітні, зокрема Харчева. Саме на її знімку красувався підпис «Ви найкращі», що, ймовірно, й підкупило бункерного.
Досить швидко Алісі зателефонували з уряду і запросили на особисту зустріч. І дівчина все ж відвідала резиденцію Путіна в Ново-Огарьово. Відносини між 58-річним політиком і 17-річною дівчиною тривали близько року. Як виявилось згодом, організатори знайомства прокремлівський молодіжний рух «Наші» розраховували через Алісу впливати на політичні рішення прем'єра. Проте, за словами очевидців їхнього роману, Путін постійно ігнорував ці ініціативи. У 2011 році рух «Наші» втратив довіру Кремля через те, що вони не змогли зупинити протести проти сфальсифікованих президентських виборів на користь Путіна. Куратори руху Владислав Сурков і Владислав Якименко були звільнені, а роман диктатора і Харчевої одразу завершився. Та вже за рік Аліса здивувала Путіна ще одним подарунком до дня народження. У своєму блозі дівчина опублікувала відверті фотографії із кошеням в руках та підписом «Pussy for Putin» або ж українською «Кішечка для Путіна». Втім, зараз ці записи з її профілю видалено. Та вже у 2016 році Аліса Харчева різко змінила свою думку щодо фотосесій еротичного характеру.
Участь у зніманнях для календаря не сильно вплинула на мене. Ну, був такий досвід. Путіна я продовжую підтримувати, голосувала за нього на останніх виборах. Але якби зараз мені запропонували знятися в такому календарі, то я б відмовилася. Я виросла і змінила пріоритети. Зараз мене цікавить навчання, сім'я та інші звичайні речі.
За даними РосЗМІ, за колишні інтимні зв'язки Аліса отримала від Путіна непогані подарунки – елітну квартиру в центрі Москви, а також можливість навчатися в МГІМО. А її батько Всеволод Харчев з 2020 року щомісяця отримує близько 100 тисяч рублів у прокремлівській структурі «АНО Діалог», якою керує автор того самого еротичного календаря Володимир Табак. Сьогодні Харчева носить прізвище чоловіка Ахільгова, володіє студією засмаги у Москві та підтримує контакти з колишніми сводниками. У 2021 році вона літала бізнес-джетом до Туреччини разом із Христіною Потупчик, колишньою прес-секретаркою руху «Наші». Таємний роман Харчевої – лише частина ширшої картини особистого життя диктатора, яке він ретельно приховує. У лютому 2024 року з'явилися чутки про його нову фаворитку – громадську діячку Катерину Мізуліну, молодшу за Путіна щонайменше удвічі. Мізуліна активно контролює інформаційний простір Росії та критикує всіх, хто не підтримує кремлівський режим. За повідомленнями РосЗМІ, вона навіть взяла на себе роль усунення колишніх фавориток Путіна. Зокрема, сумнозвісно відомої Аліни Кабаєвої, матері трьох дітей диктатора, яких той досі не визнає. Втім, згодом Мізуліна публічно почала стосунки із російським співаком, путіністом та улюбленцем Кремля Шаманом. А що ви думаєте про інтимні стосунки Путіна з неповнолітньою абітурієнткою? Діліться в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.